Всім привіт! Мене звати Фатя, і ви на моєму каналі Фатя про всяке. В цьому відео я хочу розказати вам про те, як мені вдалося прочитати 52 книги за рік, і, можливо, щось із цього вам також сподобається і ви захочете використати для себе. Поїхали! Найголовніший лайфхак буде в кінці відео, тому додивіться до кінця. Лайфхак номер 1. Підписка в бібліотеці. В Німеччині, наприклад, у мене підписка на головну бібліотеку, і це дає можливості ходити в будь-яку бібліотеку міста, брати книги і повертати їх будь-якій іншій бібліотеці, бо вони всі між собою пов'язані. То рекомендація номер 1 – зробити собі карту бібліотеки і спитати, чи є в них електронні книги, а також аудіокниги. Маленька підказка: в головній бібліотеці міста завжди більше книг і більше можливостей. Лайфхак номер 2. Аудіокниги. Особисто мені аудіокниги значно полегшують життя, бо я можу, наприклад, прослухати аудіокнигу, щоб вирішити, чи хочу я купувати собі цю книгу, чи взяти її в паперовому форматі почитати надалі. Тобто для мене аудіокнига – це більше як ознайомлення з книгою. По-друге, аудіокниги дають можливість регулювати швидкість відтворення матеріалу, тобто сповільнити або пришвидшити, якщо так зручно. Також за допомогою аудіокниг можна покращити фокус уваги. Наприклад, якщо ви читаєте книгу і одночасно слухаєте її в аудіоформаті, це допоможе вам краще її засвоїти і тримати фокус, поки ви читаєте. Лайфхак номер 3. Читати, коли звільняється час, є вільна хвилинка. Це може бути навіть на прогулянці в парку, наприклад, або коли ви чекаєте в черзі, або коли їдете в автобусі, в довгій поїздці чи в літаку, наприклад, і у вас є багато часу. Також, до речі, слухати аудіокниги дуже зручно під час приготування їжі або прибирання, бо вуха вільні, очі і руки зайняті, то можна слухати аудіокнигу. Лайфхак номер 4. Беріть книгу з собою скрізь. Завжди майте її в сумці чи в рюкзаку, тому що, наприклад, якщо ваша подруга запізнюється на зустріч, замість того, щоб нервувати, що вона запізнюється, можна дістати книгу і спокійно собі почитати, поки ви її чекаєте. Лайфхак номер 5. Читайте в ліжку. Читання дуже розслабляє і допомагає легше відійти до сну. Особисто мені зручніше читати електронну книгу в ліжку, тому що вона не така важка і не треба перегортати сторінки.
Лайфхак номер 6. Зробіть своєю метою читати 30 хвилин або 10 сторінок на день. Це буде дуже вас мотивувати читати, а також буде гарним прикладом для ваших дітей. Лайфхак номер 7, мабуть, мій улюблений. Читайте декілька книг одночасно. Наприклад, зранку можна читати щось професійне, аналітичне, те, що активує ваш мозок, пробуджує вас до діяльності. В дорозі можна читати якусь іншу книгу. А от, наприклад, щоб відійти до сну, краще читати якусь легку художню літературу, яка вас розслабляє. Лайфхак номер 8. Створіть список книг, які ви хочете прочитати, і весь час поповнюйте його. Слухайте, що радять читати друзі, або дивіться, що є в соцмережах про книги, і можете завжди додавати туди якісь ідеї. Тоді ідеї про книжки, які можна прочитати, ніколи не вичерпаються. Такий список можна створити на сайті Goodreads і весь час його поповнювати. Також там можна фіксувати ті книги, які ви вже прочитали. До речі, про Goodreads. Це буде лайфхак номер 9. Це така платформа, де люди реєструються і пишуть відгуки про книги. Ви також можете туди заходити, дивитися, які є відгуки, що люди кажуть про якусь книгу, дивитися, скільки зірок вона має, і вирішувати, чи хочете її читати, чи ні. Бо у нас просто немає часу на погані книги. Лайфхак номер 10. Дайджести. Дайджест – це скорочена версія книги, яка при читанні або відтворенні в аудіо займає приблизно 30-40 хвилин. Я вважаю, що варто приділити увагу такому дайджесту книги перед тим, як придбати саму книгу або брати її в бібліотеці. Таким чином, ви, прослухавши або прочитавши цей дайджест, можете вирішити, чи вона взагалі вам потрібна. До речі, дуже непогані дайджести можна почитати на платформі rozum.love. Це українська платформа скорочених версій популярних книжок. Лайфхак номер 11. Не бійтеся кидати книги. Це не означає, що якась книга є поганою, можливо, її час в вашому житті ще просто не настав. Наприклад, я кілька років тому прочитала книгу «Планета людей» Антуана де Сент-Екзюпері, і тоді вона здалася мені фантастичною. А коли я перечитала її цього року, то вона зовсім не справила на мене ніякого враження. Лайфхак номер 12. Читайте різними мовами, якщо можете. Я читаю на 3 мовах, і це допомагає мені тримати їх в хорошій формі, розвивати їх і також переключатися, бо для мозку це теж є певне тренування.
До речі, хотіла сказати, не думайте, що ви маєте застосувати всі ці ідеї з цього відео. Я просто ділюся з вами тим, що допомогло мені, що працює для мене. Ви можете взяти з цього те, що підходить саме вам. Остання порада, яка, мабуть, найбільше вплинула на моє читацьке життя, це придбання електронної книги, такої як Kindle або будь-якого іншого виробника. Електронні книги роблять читання більш приємним і зручним. Особисто мені подобається, що Kindle дуже легкий і тут вміщається багато книг. Це не те саме, що мати декілька полиць, забитих книгами. Звичайно, є свій шарм в паперових книгах, але електронні книги теж дуже допомагають. До речі, про Kindle я хочу зняти окреме відео, і скоро воно буде на каналі, тому не пропустіть його. Наприкінці відео я хотіла б попросити вас написати в коментарях, що допомагає особисто вам більше і ефективніше читати.